Добрий день, малята! Подивіться, якого кольору хмаринки. Так, білого, сірого, блакитного кольору. Давайте уважно подивимось, багато хмаринків на небі чи мало? Так, їх багато. Легкі пухнасті і повітряні хмаринки щодня пропливають над нашими головами і змушують подивитися вгору і милуватися оригінальними фігурами. Бувають хмаринки шаруваті, перисті хмаринки, купчасті. Малята, послухайте загадку та відгадайте. Гляньте, діти, ви на небо, гляньте, діти, чудеса. Баранцями білими вкрились небеса. Так, це хмари. Малята, давайте пограємо в гру. Відгадай хмаринку. Давайте пофантазуємо, малята, разом з вами. Молодці, малята! Дякую за увагу. До зустрічі!